Вітаю вас, друзі! Учора з'явилися хороші важливі новини. Єврокомісія офіційно рекомендує розпочати процедуру переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Владімір Путін, напевно, цьому зрадів би.
Мы говорим о евроинтеграции и о евроориентированности. А почему? А потому что там экономика развивается прилично, и люди живут хорошо. И нам так хочется жить.
Але, напевно, він буде не дуже радий. Взагалі дуже смішно спостерігати, як обломується російська пропаганда. Та сама, яка розповідала, що Україна ніколи не стане навіть кандидатом у члени до Європейського Союзу.
Украина не получит статус кандидата на вступление в Евросоюз, даже несмотря на соглашение об ассоциации с Е С.
Потім Україна таки стала кандидатом, і росіянам довелося із цим змиритися, але вони казали, що ну навіть якщо Україна кандидат, це не означає, що будуть переговори про вступ.
Страна становится кандидатом, не дает даже повода начать переговорный процесс для того, чтобы начать его.
І ось тепер покладено початок переговорам про вступ України до Європейського Союзу. Звісно, ці переговори не відбудуться просто завтра і вони не будуть легкими, але тим не менш початок є. Ну а тим часом на так званій Росії Владіміра Путіна висувають у кандидати у президенти.
Отряды Путина просим Владимира Владимировича Путина баллотироваться на пост президента Российской Федерации.
Ви, напевно, помітили, що кудись поділася та сама головна бабця із отрядів Путіна.
Конец тебе, Байден.
Це справді так. Цю бабцю, вочевидь, репресували після того, як вона сказала «Слава Україні» на стрімі у телебачення Торонто.
Все, спасибо. Слава Україні!
Слава Україні!
Із Владіміром Путіним учора сталося дещо дивне. Він раптом забув, із ким же він взагалі проводить нараду.
Разрешите а... короткую реплику, Владимир Владимирович? Кто это? Чекунков из Хабаровска.
Тим не менш, хоча із Владіміром Путіним час від часу і трапляються подібні конфузи, він усе одно прийняв рішення, вочевидь, балотуватися на наступних президентських виборах на так званій Росії, на псевдовиборах, які мають відбутися наступного року. У рамках своєї передвиборчої кампанії Владімір Путін учора почав ходити до дітей. Одна дитина, коли побачила монстра, сховалася під ковдру.
Не, не стесняйся. Ничего страшного. Как тебя зовут? Скажи мне, из-под одеяла.
Тоді Владімір Путін пішов до інших дітей, але він був дуже засмучений, що не може їх забрати до свого бункера і не може їх поцілувати.
Не буду вас обнимать, целовать для <laughs> санитарных соображений.
І поки Владімір Путін мріє про свої наступні псевдовибори, учора у Москві на протест вийшли дружини мобілізованих росіян. Правда, досить швидко їхній мітинг закінчили місцеві поліціянти.
Ни в коем случае не буду голосовать за э, Владимира Путина.
Звісно, немає абсолютно жодного значення, як саме будуть голосувати росіяни на виборах Владіміра Путіна, тому що на виборах Владіміра Путіна усе одно оберуть Владіміра Путіна. Ну а конкретно оця росіянка голосувати не хоче, тому що відколи так звана Росія почала повномасштабну війну проти України, жити стало краще, жити росіянам стало веселіше.
Моя жизнь с началом СВО и мобилизации изменилась определенно в худшую сторону.
Російські дружини із нетерпінням чекають на свою білу ладу, та й російські діти сподіваються, що їм також перепаде щось.
Дети спрашивают, где их папа, когда он вернется.
А папа уже не вернеться. Папа ловить дрон камікадзе, який придбали українці, скинувшись на знищення російських окупантів. Один із російських пропагандистів відповів оцій росіянці та іншим росіянкам, які чекають на своїх чоловіків, і дав їм зрозуміти, що їхні чоловіки, напевно, ніколи не повернуться. Принаймні вони будуть на війні проти України до останнього росіянина.
Вот говорят, до окончания СВО. А когда оно закончится, непонятно.
Як це непонятно? Давно росіянам пояснили. Ну, це буде приблизно за два-три дні або за два-три тижні.
За два дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня.
У росіян є дуже простий вибір: або вони вб'ють Владіміра Путіна, Ну і, звісно, іще його соратників, або Владімір Путін буде і надалі забезпечувати ліквідацію самих росіян.
Путина убить.
Але вони, вочевидь, свій вибір в цілому зробили. Їх влаштовує дохнути на війні проти України. Треба із вами поговорити на іще одну тему. Пам'ятаєте, у Дагестані була спроба антиєврейського погрому кілька днів тому.
Вот автобус евреев. Вот они все.
Я дагестанец.
С какой целью сюда пришел, братишка?
Я за еврейцами.
Я дагестанец.
Та спроба погрому дуже налякала російську владу, але не тому, що це антиєврейський погром, а тому, що російська влада відчула, що вона практично нічого не контролює. І одразу ж на наступний день Владімір Путін заявив, що у всьому знову винна Україна.
В Махачкале вчера вечером, <clears throat> инспирированы в том числе через социальные сети, не в последнюю очередь с территории Украины.
Та у цієї історії є цікаве продовження. По-перше, я не знав, що дагестанські чиновники, які їздили у той самий аеропорт брати участь у погромі, це насправді українці.
Едем в аэропорт, чтобы отправить назад, откуда прилетают к нам с Израиля, чтобы они вообще сюда дорогу забыли.
По-друге, на самій так званій Росії, звісно, немає ніякого антисемітизму. Особливо його немає на каналі у пропагандиста Соловйова, де один із його ведучих, коментуючи виступ делегації Ізраїля у Організації Об'єднаних Націй, казав отаке.
Так тогда надо дальше. Берешь зубную щетку и начинаешь скоблить пол. А чтобы ты это старательнее делал, тебе по почкам бьют.
С ноги.
Ну і по-третє, у самому Дагестані досі не вщухають пристрасті. Голова Дагестану Мєліков спочатку обіцяв покарати абсолютно усіх, а потім змушений був давати задню.
А кто требует наказывать вот всех, кто был в аэропорту в эту ночь? Там же были и те, кто улетал, и те, кто прилетел. Что их всех наказывать? Нет, конечно.
Така зміна риторики і поведінки голови Дагестану обумовлена тим, що у Дагестані не дуже добре сприйняли ініціативу покарати учасників антиєврейського погрому. Але, хоча голова Дагестану і дає задню, задню при цьому не дає пропагандист Соловйов, який наїжджає на дагестанців, а особливо на їхніх спортсменів, які просять не карати тих, хто брав участь у погромі.
Поэтому Махмуд Магомедов, чемпион Европы по вольной борьбе, блистательный Хабиб, блогер Хасбик, бойцы эм эм а. У вас нет права говорить.
Звісно, така заява не сподобалась дагестанським спортсменам, які почали атакувати Соловйова у відповідь, а той іще більше почав кричати.
За своим сыном хотя бы проследи, прежде чем учить нас. Значит так, ты шайтан. Шайтан, а не дагестанец. И ты не мусульманин, ты шайтан.
Сперечаючись із дагестанцями, пропагандист Соловйов навіть відрікся від свого власного сина і заявив, що той українець.
Ты публикуешь фальшивку, которая забросила украинское ЦИПСО на этой фотографии. Чтоб ты понимал, украинец.
Додала вогню у цей конфлікт і заява голови Дагестану Мєлікова, який у суперечці між пропагандистом Соловйовим та дагестанськими спортсменами став на бік саме дагестанців. Але це не все, тому що у Дагестані ще імами записали відеозвернення, у якому попросили не карати учасників цього погрому.
Мы считаем недопустимым резкие высказывания в адрес протестующей молодежи. Это дети наши и внуки, и мы не можем в сложившейся ситуации позволять резкие высказывания. Поскольку удалось избежать тяжелых последствий, то мы считаем, что нет необходимости наказывать дагестанскую молодежь.
На звернення імамів дуже різко відреагував іще один пропагандист Соловйова Карнаухов. Він почав обзивати імамів нецензурними словами, заявив, що завтра вони так само вийдуть і попросять вийти Дагестан зі складу так званої Російської Федерації, і сказав, що їх треба терміново запросити до Еф Ес Бе. І це чудовий приклад того, як російські пропагандисти, сидячи у Москві, насправді ставляться до дагестанців. Дагестанцям цей наїзд, вочевидь, не сподобався, і конфлікт почав знову розгоратися.
Товарищ Карнаухов, во-первых, сбавьте обороты и фильтруйте свою речь. И если вы предполагаете возможность отделения Дагестана от России только в теории, то на деле вы конкретно позволяете себе слова, разделяющие граждан нашей страны.
У підсумку на так званій Росії одні антисеміти посварилися із іншими антисемітами, і до цього домішався іще новий міжетнічний конфлікт. Це просто прекрасно. Я впевнений, ми із вами іще побачимо, як на так званій Росії розгораються нові і нові міжетнічні конфлікти, які призведуть до дуже серйозного внутрішнього протистояння. Але до того моменту необхідно робити усе можливе і неможливе, щоби допомогти нашим воїнам знищувати кожного росіянина, який незаконно прийшов на нашу землю. Поки росіяни пожирають одне одного, поки у них там жаба кохається із гадюкою, наша із вами справа незмінна. І далі максимально підтримувати Сили оборони України.